Всім добрий вечір. Сьогодні 27 березня. Сьогодні почалася конференція митників у місті Львові. Це називається конференція міжнародна, яка була запрограмована і прогнозована ну, там, за багато часу, і ми збираємось завтра її відвідати. Але навіть смисл трошки не в цьому. В чому смисл? Значить, ми спеціально зняли один із номерів у Гранд-отелі для того, щоб показати вам, як за корупційні кошти живуть митники, в яких вони апартаментах живуть, за наші з вами несплачені недонадходження до бюджету, за контрабандні схеми. Я зараз просто поверну вам для того, щоб ви впевнилися, значить, я покажу вам квитанцію, яку мені виписали буквально декілька хвилин назад, щоб ви зрозуміли. Це номер, в якому я зараз знаходжуся, він просто такий середнячковий, такий простий номер в Гранд-готелі в самому центрі Львова. Зараз я вам покажу, де він знаходиться, цей Гранд-готель. Це на головній вулиці на Майдані Свободи. Зараз я поверну камеру. Якщо ви бачите, це все пам'ятник Тарасу Шевченку. Це Гранд-готель з європейськими флагами. Самий-самий центр Львова. Там площа Ринок. А там от вдалині видно оперний театр, де завтра буде проходити така конференція. Люди зараз там, такі молоді люди співають. А це ми чекаємо всю делегацію. Зараз з'їхалися наші активісти. Ми, до речі, знайшли місце, де вони обідали. Ми не змогли там вийти в прямий ефір, там не було зв'язку, але у нас дуже багато відео і фото з того заходу, де вони знаходилися. Це наші хлопці, що стоять, очікують цю міжнародну делегацію, щоб ви розуміли. Ще раз повторюся, це центр міста. Самий-самий-самий центр міста. Так от я вам покажу, що коштує і який цей номер. Самий звичайний, це самий дешевий номер, який ми купили, тому що він дійсно занадто дорогий. Щоб ви зрозуміли, вартість цього номера на одну добу вартує 5500 гривень. 5500 гривень. Це номер самий простий, маленький. А тут для цієї делегації викуплено 46 номерів люкс та суперлюкс. Кожен номер вартує від 15 тисяч гривень. Від 15 тисяч гривень. По наших підрахунках на 3 доби митниця з корупційних коштів заплатила приблизно від 3 до 4 мільйонів гривень з урахуванням сніданків і всього остального. Тобто, оце таким чином наша митниця На контрабандних схемах Кривіцького і всіх остальних вона отак живе, відпочиває. Це так ось, це, я ще раз повторюся, це самий, самий простий номер в цьому готелі. Я думаю, що ми чуть пізніше, буквально за декілька хвилин, коли приїде Кривіцький і вся делегація до Гранд-готелю, ми ще раз вийдемо до ефіру для того, щоб вам показати, як ми його будемо зустрічати. Там дійсно велика делегація, там дійсно багато іноземців. А що наші всі, які поз'їжджалися, це всі наші автомобілі. Всі наші автомобілі ось стоять. Ми їх тут чекаємо. Я думаю, хочемо подивитися в очі, розказати їм, хто вони і з чим їх треба їсти. Тут є представники з усіх областей. Не всі люди з'їхалися, певно, але ще на завтра ще часу дуже багато. Ми з задоволенням їм підемо до них, там буде відкритий мікрофон, там буде преса, ми задамо питання з приводу корупційних схем. І я думаю, що завтра буде теж цікавий день. Всім дякую, залишайтеся на зв'язку, дивіться, що трохи далі подивимося. Буде цікаво.